Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Примусову евакуацію дітей оголосили на Донеччині. Із семи населених пунктів, які регулярно обстрілюють окупанти, координаційний штаб вирішив вивезти дітей. Обов'язкову евакуацію проведуть у місті Залізному, селищах Нью-Йорк, Північне, Костянтинівка, Іванопілля, Миколаївка, Подільське. Попри постійні обстріли, там досі живуть двісті тридцять дев'ять дітей. Із селища Нью-Йорк уже вивезли трьох дітей з однієї родини, вони залишилися сиротами. Як проходила евакуація, де вони зараз і про що мріють? Кореспондентка Т С Н Інна Боднар знає.
Семирічна Аня спочатку милується своєю новою зачіскою, а потім міцно обіймає рідну сестру.
Это моя старшая.
Поруч сидить їхній рідний брат. Їх привезли до Києва із селища Нью-Йорк, що на Донеччині. І коли запитуєш про дім, то розповідь одна.
Стреляют, летит ужас.
Нам еще окна разбили и дырку в фундаменте сделали.
Если сильно стреляли, то у нас подвал сыпался. И мама боится, мама боялась, что летняя, ой, подвал обваль, обвалится.
Вони й досі не можуть до кінця зрозуміти, що мами немає. Вона хворіла і померла кілька тижнів тому. Тата не стало ще раніше. Сиріт забрали до себе рідні. Тітка Лєра саме робить племінниці зачіску і розказує, що виїжджати з Нью-Йорка з дітьми не планували, але до них прийшли поліцейські.
Но нам их не, не, не оставляют, деток, так как у нас там оставили, а так-то сильнее, чем здесь, как говорится. Нам их просто не залишать. Поэтому нам дали, как говорится, час, щоб знайти, куди їх можна було вивезти.
Ось так нині виглядає Нью-Йорк. Сюди долітає ворожа артилерія та міномети і прилітає щодня.
За три дні до цієї, до цієї евакуації ми теж вивозили родину, потрапили під обстріл, били прицільно по нашій автівці.
Ось відео, як поліцейські евакуювали цих дітей. На них одягають бронежилети та каски, везуть броньованим авто на великій швидкості. А щоби малі не хвилювалися, їх розпитують про життя.
Бабушка, дедушка, папа, мама, теперь все на небесах.
Дітвора з Нью-Йорка доїхала аж до Києва. Їх прихистила двоюрідна сестра. Аліна з чоловіком та донькою виїхали з Донеччини торік. У столиці винаймають житло.
Я их выненчила, я не могу их бросить.
Т С Н для дітей, що останніми роками бачили тільки війну, влаштовує невеличке свято.
Оце накатаєтеся.
Дорогою вони роздивляються і дивуються багатоповерхівкам та розмірковують, що це ж довго їх треба відновлювати після обстрілів.
Такие влаги больше не хочу.
Коли ж бачать бодай якийсь дим, констатують, що це прильот. І забувають про все, коли опиняються у зоопарку.
Спасибо.
Смачного. Бегите. Держитесь, улыбайтесь. Ваши улыбки – наше солнце.
Денис додав, хоч би не було тривог, і пішов на оглядини.
Какие манюни.
Так мороженое, дожуйте.
Вони на мить перестали говорити про війну і стали просто мріяти.
Кто-то придет, я буду их лечить.
Я хочу в школу пойти. Не, не онлайн уроки, а просто ходить.
Хотите нормально выгляну?
Що ти хочеш робити далі? Двоюрідна сестра теж мріє, хоче оформити опікунство. У свої двадцять один у неї тепер буде четверо дітей. Інна Боднар, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.